Ось так Йошікі Таката народжує своє чергове творіння. Спершу під плавними рухами руки майстра відбиток листя з'являється на аркуші паперу, а згодом готовий образ занурюють у посудину із гарячим парафіном. Свої роботи Йошікі Таката виготовляє із різноманітних підручних матеріалів.
I'm painter, but
Я також художник, але сприйняття мистецтва, воно постійно змінюється. Моє мистецтво – це глибинне особистісне мислення.
hardly
Мистецтво живе всередині мене.
change my.
Почерк японського футуриста всесвітньо відомий. Його роботи вже встигли оцінити шанувальники сучасного мистецтва у Франції, Румунії, Угорщині, Польщі та інших країнах. Тепер свої інсталяції він продемонструє і рівнянам. До слова, Рівне стало першим українським містом, яке відвідав Йошікі Таката.
I want to see young people.
Я хотів би побачити на своїй виставці якомога більше молоді, школярів, студентів.
Maybe.
На Рівненщину японський гість прибув на запрошення місцевої художниці Людмили Дахової. Ось уже більше тижня Таката-сан мешкає у селі Верхів, що на Острожчині. Там митець вивчає українські традиції та шукає натхнення для нових робіт.
Він дуже простий в спілкуванні. По-друге, він дуже коректний і дуже ввічливий. Я по тому, як він себе веде, розумію, що все те, що я читав про Японію, японців, воно має підтвердження. Він звертає увагу на ті дрібнички, на які я б ніколи, навіть хазяїн цієї дачі, не звернув би ніколи. На те, як жук повзе, на те, як листя розвертається в сторону сонця.
Футуристичні витвори Йошікі Такати рівняни зможуть побачити у галереї «Євроарт». Експозиція відкриється для огляду 22 травня. Роман Свирида, Дмитро Шамшин. Інформаційна програма «День».